І запитання. Ну, ми зрозуміли, підкуп, дуже низька явка, і не прийшов саме ваш електорат, тобто який підтримує опозицію.
Ні, наш прийшов. Я ще раз повторююся. Ці вибори проводила політична, якщо говорити про місто, політична партія «Фронт Змін». І за нашого кандидата проголосувало більше людей, ніж на чергових виборах.
Да, але ну, не з'явилось 28% лише по Шевченківському району, це надзвичайно мало.
Так, низька.
Можливо, ще ваше недопрацювання, щоб ви не забезпечили цю явку, якось не донесли людям, що треба прийти і щоб вони зрозуміли, для чого вони приходять і за кого вони мають голосувати. Це перше. І до Марії Дмитрівни, якось, щоб вона прокоментувала, вона все-таки була, бо ми якось розмовляємо про неї, але без неї.
Добре.
Явку ми забезпечували наявними в нас можливостями. Це наші активісти, наші депутати районних, міських рад, які працювали на округах. Ну, ми не можемо охопити 100% населення. Ми мобілізували людей. Повірте, що явка в Чернівцях була на достатньо високому рівні. Нагадаю, явка в Івано-Франківську на минулому чи позаминулому тижні складала 15%. У нас майже 30% за рахунок того, що, по-перше, ми намагалися мобілізувати наш електорат, а друге, це те, що частина людей прийшла за портретом Кобзаря.
Ну ви не виключаєте, що люди просто розчарувались, от, і вони не хочуть йти на вибори.
Ні. Це традиційно. Багато людей, от ми коли намагалися підняти, скажімо так, активність, коли запрошували людей прийти на виборчі дільниці проголосувати, ця робота продовжувалась до п'ятниці, до вечора, багато людей взагалі не знали, що вони мають голосувати. Багато людей мені дзвонило, знайомих, питалися, а я голосую? Ну, мешканці Першотравневого району. Люди заплутані, і коли немає, скажімо так, це нормально і традиційно, низька явка до виборів.
Марія Дмитрівна, будь ласка.
Що я хочу вам пояснити? Значить, ми, як учасники виборчого процесу, підприємці і інші громадяни, які взяли участь у цьому виборчому процесі під прапором фронту змін і за підтримки об'єднаної опозиції, прикладали максимум зусиль для того, щоб довести інформацію до людей. Але спілкуючись із людьми по мікрорайону міста Чернівці, можна було також зробити висновок про те, що є люди, яким байдуже, є люди, які є прихильниками і які прийшли, ті, що прихильники, і є люди, які думали, іти чи не йти, відпочивати в неділю чи прийти на вибори. І от ті прихильники, які прийшли за ідею, а не за гроші, вони дійсно прийшли і проголосували. Адже я вважаю, що 3300 виборців – це досить велика сила людей, яка довірила нам свій голос і яких ми повинні підтримувати в майбутньому. Адже життя Сьогоднішніми виборами не закінчується, воно продовжується. Ми як працювали, так і далі будемо працювати. Я як очолювала профспілку, я її далі буду очолювати. Як я працювала з людьми в ОСББ, я далі працюю. І тому складати руки і казати, що прийшов кінець світу на цих виборах, ніколи ніхто не буде. Ми далі зробимо висновок, зробимо аналіз цих виборів, чим вони закінчили. І я думаю, що люди відчули в собі силу, що можна без грошей, що можна без страху прийти на вибори і доказати своє право, що вони є. А це багато, 3300 виборців у окрузі. Я вважаю, що це
При такій явці низькій, да.
моїх прихильників досить багато. Я їм дуже вдячна за те, що вони прийшли.
Сергій, будь ласка.
Пане Марія, і все-таки от особиста ваша точка зору, що вам не вистачило для перемоги на цих виборах?
Можливо, досвіду, тому що у політичній такій активній діяльності я приймаю участь досить мало часу. Я взагалі працювала в напрямку допомоги людям. А допомогти людям – це одне, піти в міську раду, добитися якихось результатів для того, щоб дали грошей для покращення житлових умов. І все-таки участь у виборах, зрозуміти, що це великий, скажімо так, кусок роботи. Тому я думаю, що цей виборчий процес мені дав великий досвід у роботі. Я його мобілізую на майбутнє. Якщо потрібно буде, то свій досвід я у майбутньому буду використовувати.
Угу.
Будь ласка, Юрій Черній.
Да. <clears throat> Все-таки я би хотів ще раз уточнити, ну чи означає це, що Папієв був, як ви вважаєте, ну, в курсі цієї нової технології, що йому фактично дозволили з Києва здати свого кандидата від партії регіонів і фактично відпрацьовувати цю технологію? Як ви вважаєте? Чи це випад проти особисто нього і він про це не знав? Це одне питання. І друге, все-таки <clears throat> воно має прозвучати, бо ви згадували своїх союзників, справжніх, несправжніх. Нема зараз Петра Дмитровича, то я за нього запитаю.
Є!
Петро Дмитрович є завжди.
Ну от бачите, але я так вже скажу, воно мусить
Нема мене, то толком є.
Щось ти мовчиш?
прозвучати, бо тоді багато говорили ваші союзники, деякі от з громадянської позиції, що ви нав'язали своїх кандидатів оцим опозиційним партіям, і відповідно того вони й не працювали на виборах на спільну перемогу. От такі два питання. Петро Дмитрович, я думав, що це ви хочете таке запитати.
Дякую.
Перше, я не можу коментувати те, що знав Папієв чи не знав. Я констатую тільки одне. Партії регіонів нанесли удар. Тобто, фактично, ресурси влади були кинуті на роботу на двох кандидатів. І кандидат від партії регіонів програв. Ми, по ідеї, ми мали воювати фронт змін на два фронти.
Я переконаний, що багатьом представникам партії регіонів не сподобається, що їх кандидата, їх партію злили в угоду новому бренду, новому кандидату і все інше. Це перше. Що стосується партнерів, про це було достатньо багато коментарів. Ніхто нікому нікого не нав'язував. Це був свідомий вибір. Представники, керівники обласних організацій партії «Свобода», «Удар», «Батьківщина» підписались під тим, що вони підтримують кандидатуру Марії Дмитрівни. Громадянська позиція не підписалась. Про політичне майбутнє Миколи Малярчука, я думаю, яскраво свідчить результат виборів на цьому окрузі. Він навіть не він набрав 200, близько 200 голосів. Він навіть не відтягнув у нас голоси. Він просто зробив багато воні. Що, в свою чергу, могло розчарувати виборців, які були роздратовані черговими розборками всередині опозиції. Не було розборок всередині опозиції. Була одна партія, а можливо ще, щоб не ображати членів цієї партії, одна особистість, яка вирішила, що він здатний. Результат показав. З такою підтримкою неможливо стати навіть депутатом районної ради в місті. А враховуючи, що його колега на Кіцманщині набрав більше голосів, я думаю, що партійцям громадянської позиції варто ще й подумати, кого обирати, чи не переобрати голову обласної організації. Там довіра більше на 100 голосів в Кіцмані.
Будь ласка, шановні колеги, Петро Дмитрович, прошу.
Пані Марія, щоб вас відпустити, я задам вам два питання, а
Ніхто їх не тримає.
потім ви будете вільними. Ви тільки що сказали, що ви тішитеся такою сильною підтримкою вас на 3 тисячі з чимось там, що це ваша особиста заслуга. Що партії фронту немає?
Ні, я не
Ні, тільки що ви це сказали.
Так не сказала.
Ну.
я сказала так,
Там записано є. Ви про що говорите?
я хочу вам сказати наступне, що без підтримки партії «Фронту змін» і колективу всього, який працював на цих виборах, ми працювали спільно, і підприємці, і «Фронт змін». Тому брати на себе обов'язок говорити, що це тільки моя заслуга чи підприємців, я не маю морального права, тому що це є заслуга наша спільна. Працювали всі на цей результат.
Добре. Це була ваша така оговорка тільки, так?
Ну, я
Вроді не казали такого.
Ну, я прошу тих, хто записав, дати на одне і
вроді...
Ну, можливо, оговорка.
друге, а потім будемо бачити.
Та Петро, не говорили такого.
Тихо все. Друге питання. Чи є ви членом фронту змін і чи ним залишаєтеся на віки вічні?
Значить, поки що я в партії «Фронт змін» не є членом.
На віки.
Значить, як не була членом партії Королевської «Україна вперед» і «Єдиний центр». Можу внести вам достовірну інформацію, звідки взялося «Єдиний центр» і що це таке є, і чому там у листівці появилася така, <clears throat> скажімо, реклама на рахунок моєї особи. Якщо ви добре пам'ятаєте, в кінці 2010-го і на початку 2011 року відбувалася акція податкового майдану, в якому приватні підприємці брали дуже активну участь, в тому числі і я. Ми виїжджали на Київ, ми відстоювали свої інтереси і у травні місяці 2011 року підприємці організували акцію «Україна вперед», де ми, зібравшись на Майдані перед Верховною Радою, висловили недовіру і Верховній Раді, яка мала приймати законопроект про спрощену систему оподаткування і про єдиний соціальний внесок. Ми відстоювали свої інтереси, і нас дуже багато підприємців з Калинівського ринку були присутні на цій акції. Партія Наталії Королевської, наскільки мені відомо, утворилася у 2012 році. І відношення, і там, де написано 2011 рік «Україна вперед», це не була партія, це була масова акція підприємців. А Королевська була присутня на тій акції як людина, яка, як депутат Верховної Ради, яка очолювала комітет при Верховній Раді на захист підприємництва. І тому хто там, чому, от треба питати тих людей, хто цю партію приписав їй 2011 рік, коли її насправді ще і не існувало. До них питання.
А ви ще маєте бажання вступити в фронт змін?
Я думаю, що як я попрацюю з цими людьми так, як ми працювали і в такій дружній команді, то мені, ну, скажімо так, дуже подобається сильна активна група і партія «Фронт Змін» – це є потужна партія, яка має право на існування на території України. А чи я буду її членом чи ні, я вирішу в майбутньому. На сьогоднішній день це мій секрет.
А ви не думаєте, що така ваша позиція, до речі, і вам наука, стала тим, що люди вам і не довірили, і фронту змін, і вам особисто? Тому що ви хотіли хитрувати від підприємців, і нібито не від партії, і ніби від партії, і нібито з підприємцями.
Сказати? Я хочу вам сказати, що ви не праві в тому.
І далі продовжуєте.
Ні.
Хоча лідер ваш тут сказав, що з вами є домовленість про те, що ви вступаєте відразу в партію.
Хто, який лідер сказав, що я вступаю в партію?
Так, хто був на прес-конференції, коли Бурбак сказав, що
Ми говорили про те, що з часом ви можете вступити в партію.
Да, з часом, Петро Дмитрович, це не означає, що треба сьогодні вам дати відповідь.
Петро Дмитрович, я прошу не перекручувати, не перекручуйте.
І якщо
мені не треба, ви людям давайте.
Маніпуляція.
я людям даю відповідь, і якщо ми є активними я не нервуюся.
Давайте відповідь людям. Не нервуйтесь. Ні, не ви, я секретар.
Якщо ми є активними прихильниками партії, і якщо ми є людьми, які співпрацюють і спільно з партією «Фронт змін» відстоюємо інтереси і приватного бізнесу, і людей, які проживають на території Чернівців, то це не є кримінал, це якраз дуже добре. Тому що ця партія, як опозиційна, дає можливість шукати істину і правду, де не можна знайти її, на жаль, у партії регіонів керівної влади.
Ви поставили всі запитання, Петро Дмитрович?
Дякую. До неї так. В мене ще питання є до пана Олексія. Пане Олексію, ви говорите, що тільки баблом можна перемогти бабло. А скажіть, чи неможливо би було перемогти їхні технології інформацією? Якщо ви маєте інформацію, засвітіть, яким чином ведеться підкуп виборців. Коли, де і як. Хто це робить і на якому етапі.
Петре Дмитровичу, ну я вас прошу, є відео, не перекручувати мої слова. Я сказав, що з тими людьми, які готові продати свій голос, боротися можна тільки грошима.
Так.
А решту ми маємо робити просвітницьку роботу. Я, по-моєму, про це говорив, що словом ми маємо перемагати.
Ну розкажіть схему цієї оплати.
Яку схему? Ну прийти до виборця і поговорити з ним.
Як оплата?
Яка тут може бути схема?
Ні, оплати. Ні, я говорю їхні, як вони технологію застосували оплати. Чому вони ні разу не потрапили на людину, яка не хоче взяти гроші? Що це за схема така?
Це робиться організаційно, я вам можу пояснити.
Поясни. Та не мені, людям.
Вже пояснювали, ви запізнились.
Ви задаєте питання, я пояснюю вам. Є списки, які відпрацьовуються. Чому не прийшли до... У нас була зустріч на виборах до парламенту, зустрічаємося ми з мешканцями, з Миколою Трохимовичем. Підходить одна жіночка така літня і жаліється. От в мене три подруги є. Їм принесли одні гроші, а двом гречку. А мені нічого не принесли. Я починаю розпитувати, а що? А виявляється, жіночці колись позвонили на домашній телефон, сказали, чи готові ви голосувати за партію регіонів. Вона післала їх під три чорти. Ну так що вона чекає, грошей чи гречки? Все, галочку в базі даних комп'ютерник поставив. До неї ніхто ніколи тепер не прийде з цією пропозицією. Ні з гречкою, ні з грошима.
О.
Ідуть до тих, хто готовий продаватися, хто готовий взяти.
Оце одна із таких метод, так?
Ну це класична технологія, так. Да.
А скажіть, будь ласка, ви говорили про те, що низька явка виборців дала можливість виграти Ну, третій силі, як сьогодні її можна назвати.
Ну, не треба називати третій, це влада. Я би називав це владою.
Добре. Кіцмань дав дуже високу явку, майже 60%. І дуже високий, високий програш. Як тут пояснити, що сталося в Кіцмані?
Рівень мобілізації, я ще раз говорю. Партія регіонів мобілізувала все. Працівники адміністрації там днювали і ночували. Там пройшлися по кожній хаті, по кожному вчителю, по кожній медсестрі, і тому такий результат. Коли йдуть чергові вибори, у них немає такої можливості так концентрувати ресурс. Це повторюється зразу в раз. Так було на Кільмінеччині, коли особисто голова управління освіти за виборчу кампанію пан Бауер об'їхав всі школи по декілька разів.
Ну, 15 тисяч членів «Батьківщини», яких найбільше, напевно, в Кіцманському районі давали можливість, напевно, найбільше.
Я переконаний, що пан Юрій Скорейко чи пан Іван Мунтян, вони зроблять прес-конференцію, ви зможете їм задати питання про кількість членів «Батьківщини». Я можу відповідати поки що за фронт змін.
Ну і все-таки ви хочете десь звинувати Малярчука більше.
Та не хочу я, Боже, не хочу я звинувачувати.
Ну це спроба була така ваша, що він винуватий і кінець йому політичному майбутньому.
Я чітко пояснив три причини, три помилки, хто винен.
А ви не думаєте, що ви таки помилилися?
І перша, Петро Дмитрович, і перша була, що ми недооцінили рідне місто. Це я перше, що я сказав, а не Малярчук зірвав вибори опозиції. Не намагайтесь мене витягнути на то, про що я не хочу говорити.
Добре.
Ну, чи не хочу час гаяти.
Не хочете, то це гірше для вас. І все-таки ви визнаєте, що ви помилилися у виборі кандидатів?
Ні, абсолютно.
Не визнаєте.
Ні.
Тобто ви готові програвати далі. І третє, останнє вже, напевно. Ви відчуваєте втрату довіру електората і втрату вже того проценту довіри, який вам давалося?
Не відчуваємо абсолютно.
Не відчуваєте. А що це таке? Чому програли так багато?
Спасибі, Петро Дмитровичу.
Петро Дмитрович, я не хочу по другому разу, є відео, ви можете подивитися, чому так сталося.
Sezar Zaraysky, прошу.
Все-таки цікавить єдність об'єднаної опозиції. По місту Чернівці ви сказали, що фактично, незважаючи на формальну підтримку ваших партнерів, все ви витягували на собі, Фронт змін і громадські активісти, які допомагали пані Марії. По Кіцманському округу хто витягував вибори? Фронт змін чи Батьківщина? Чи ви?
Фронт змін і Батьківщина.
Фронт змін і Батьківщина.
Ми допомагали, да, на жаль, в останній, скажімо так, на останньому періоді кампанії наші депутати обласної, міської, районних рад допомагали пану Юрію проводити агітацію.
А скажіть, будь ласка, ви не зверталися за допомогою до своїх партнерів, політичних партій інших, чи просто, ну, вони якби пасивно себе повели в цій ситуації?
Удар.
Ну, удари, свобода.
Ми звернулися за підтримкою, ми отримали підтримку, підписи. Вони сказали, що так, вони погоджуються з нашою кандидатурою.
Ну, це формально, я маю на увазі морально, а Під час...
Морально.
Технічно, організаційно, фінансово вони нам не допомагали.
Ще, шановні колеги, будь ласка.
Можна не по темі цієї прес-конференції? Олексій Павлович, а що ви хочете зняти голову Шевченківської райради? Бо така десь інформація була. За що ви хочете зняти?
Ми хочемо
Висловити недовіру.
обговорити роботу Шевченківської районної ради, її голови, заступників.
Це пов'язано з виборами?
Ні, абсолютно.
Це, можливо, ви чекали, що голова буде якось сприяти, бо це ж все-таки Шевченківськ.
Це абсолютно не пов'язано з виборами, це пов'язано з давньою історією участі і фракції «Батьківщина», і Михайла Дмитровича Пазюка як члена «Батьківщини» діючого в роботі ради, в зверненнях до президента, з приводу української мови і всього іншого.
Не пов'язано.
Це історія давня, ми просто хочемо це обговорити.
Пане Олексію, ви сьогодні вже зговорили за цей матеріал Кості Бондаренко, який з'явився в блогах на «Українській правді».
Сергій, будь ласка.
Я хотів би уточнити одну деталь, тому що все-таки, говорячи про нібито там вибори до обласної ради, аналізуючи їх, Костянтин дуже чітко якби акценти все-таки зводить до довіри пана Яценюка на теренах Буковини, що нібито от ці вибори до вибори чомусь, на його думку, показали, що коефіцієнт довіри фронту змін і особисто лідера, якому він каже, що це Буковина, це його і Чернівці, це його вотчина, вже втрачають величезну довіру. Чи можете ви це засвідчити?
Я вважаю, що більш якісною, більш чіткою оцінкою довіри до політичної партії «Фронт змін», до «Батьківщини» і до лідерів зараз об'єднаної опозиції є парламентські вибори. Сьогодні говорити на прикладі двох округів, де результати були спотворені, повторюсь, через одне, друге, третє, через низьку явку, говорити про те, що падає довіра, я не можу говорити. Ми підтримку людей відчуваємо.
Пані Галина, будь ласка.
Питання до Марії Філіпчук. Під час прямого ефіру на телеканалі Чернівці до вас було питання щодо того, скільки ви витратили на виборчу кампанію. Ви там не захотіли відповідати. Сказали, що відповісте вже після виборів. Якщо можна, будь ласка, озвучте суму витрачених коштів на кампанію.
До 20 тисяч гривень. Це ті внески, які були занесені офіційно на рахунок мого виборчого фонду.
29, 29, 29, 29.
29, де там, 20, там 29 тисяч 400 гривень, щось так.
Це була проплата за виготовлення друкованих матеріалів і проплата за ефір на ТРК Чернівці.
Друкованої продукції.
Угу.
При нагоді можу сказати, що витрати пана Білогорка і громадської ініціативи в лапках, а точніше політичної партії «Рідне місто» в рази перевищують бюджет Марії Дмитрівни.
А можна ще таке уточнення?
Ну, а
Дивіться, за Білогорку проголосувало 5,5 тисяч. Ну, якщо забрати 500, можливо, які проголосували за нього, як за...
5500. Скільки, скільки?
Ну, 500 голосів забираємо за нього, як проголосували, можливо, як за нову кандидатуру. Чи невелика ціна, якщо помножити ці там тисячі на, получається, півмільйона гривень за місце в обласній раді?
Олексію, я ще раз повторююсь,
Як?
ми не були готові до того, що за місце в обласній раді готові вкинути такий ресурс.
Він казав це, да.
Як не були, ну, були готові до того, що за депутата можуть заплатити 3-4 мільйона доларів на виборах парламентських, то ми не були готові до того, що це так принципово для них. Виявилося, що це дуже принципово. Я не хочу рахувати, можливо, 5560 людей проголосували за нього як за нове обличчя, а двоє отримали по 100 гривень. Ви ж розумієте, це некоректно. Але я думаю, що кожен сам зробить свої висновки. Ще раз повторююсь, абсолютна калька. Бігборди, ефіри, ті ж самі політологи біля нього, ті ж самі люди його водять за ручку по округу, ті ж самі прийоми
Це ті політологи, що Москаль посилав?
завоювання. Ну, ні, я говорю про наших місцевих.
Матюкав.
Ну, можливо, ті теж були, але в штабах. Ті ж самі методи завоювання прихильності виборців через побілені під'їзди, замінені двері, відремонтовані дахи. Ну,
Колись так Забродський був кампанію, коли був депутат.
я це не вважаю, що це меценатство, ремонтувати дах. Треба примусити владу, та, яка збирає гроші за житлово-комунальні послуги, відремонтувати дах. А ці кошти можна на щось інше витратити. Ну,
у мене ще є одне запитання. Ви розумієте, що Білогорко, я прошу вибачення зараз за грубе слово, брехун. Він убрехав, що рідне місто не є політичною партією.
так.
І він чітко написав там в своїй листівці, що він проти тих, хто від політичних партій. Також безпартійних Філіпчук і безпартійного Бойчука.
Да, насправді.
І ви знали, що це брехня, що він до цього часу був у Демократичному Союзі Волкова і потім в «Молодій Україні» ще й головою був.
Молодій Україні.
Тобто він брехун. Про те, що він брехун, ви говорите тільки сьогодні. І дуже так, ну, як вам сказати, дуже толерантно. Не сказав, що це в п'ятницю, не сказав, що це в четвер. Коли вже знали, що бікборди вже є написані брехня. Ви свідомо допомагали йому бути брехуном? Чи випадково, чи від незнання, чи від ви не маєте досвіду?
Ви сказали, недооцінили, Петро Олексійович.
Ми його підтримали.
Ми його недооцінили, і ще раз повторююсь,
Ні, то я не говорю про оцінили, не оцінили. Я говорю про брехню.
Петро Дмитрович, і ще раз повторююсь, були пропозиції, в тому числі до Марії Дмитрівни, піти з ним на ефір.
Чітку брехню, яку знаємо ми всі.
Ми чітко заявили, у нас є один опонент, це влада, державна влада в особі партії регіонів.
Дійшло до того, що пан Білогорко дзвонив Марії Дмитрівні з каналу одного, подзвонили Марії Дмитрівні, пропонували безкоштовно йти на ефір. Порушення законодавства. Тільки для того, щоб пан Білогорко мав можливість подискутувати з фронтом змін. Ми свідомо пішли на те, ну і можливості вже такої не було технічної оплатити це, на те, що ми не вступали з ним в дебати. Нас цікавив пан Бойчук і партія регіонів.
Тобто ви знали, що він брехав і промовчав.
Петро Дмитрович, з технічних кандидатів, які були на цих виборах, я можу більшу частину назвати брехунами. Ну, якщо люди намагаються брехнею викликати на себе нашу увагу, щоб ми відволіклися від основного опонента, то ми на це не звертаємо уваги.